А, так, що зараз буде відбуватися, це спортивне шоу. Я буду читати вам спортивні новини, а вам треба вгадати, це правда чи ні. Відповідайте табличками, показуєте, чи правда, чи маячня. Тож перша новина. Українські шахисти увійшли в історію шахів як перші, хто побився під час міжнародного турніру.
Та, та, та ні.
Так, ну, всі, окрім Володимира, вважають, що це маячня. Володимир, поясніть, що ви думаєте?
Можливо, там були росіяни?
<laughs> Там були росіяни. Класна відповідь. Це правда, друзі, це правда.
Правда?
Серйозно?
Серйозно, ми знайшли цю новину, сподіваюсь, нас не обманули. Колись на змаганнях з шахів тренер Анастасії Рахмангулової запідозрив її опонента у неповазі і почав бити його шахівницею.
А я давно казав, що шахи — це дуже небезпечний вид спорту.
Контактний.
Ідемо далі. У Шостці пройшла спартакіада, у якій змагалися депутати міської ради і люди з інвалідністю. Депутати перемогли.
Ну, загалом, як соціальний проект для такої місцини.
Для депутатів.
У нас просто депутати не програші, вони не, мо- не можуть програти.
Депутат. А вони суддів підкупили. Ну, <laughs> можливо, так настільки, настільки вже. Насправді, це, напевно, був благодійний проєкт. Да, це правда. Це новина з регіоналіті.
Що, серйозно таке було?
Так, це... А ти чому правда показала?
Ні, я відчуваю, що таке було, але мені так хотілося, щоб ти сказав, та ні, Лен, ну як можуть депутати виграти у людей з інвалідністю?
На агресії.
Ну як це? Ну,
Ну, там було кілька видів, вони просто в загальному заліку виграли. Ну, вони дуже хотіли. Футболіста Чернігівської Десни Федора Черкова вилучили з поля на тринадцятій хвилині, бо з'ясувалося, що він взяв з собою на поле ніж.
Та ні.
Саня, як ти думаєш, а де він його проніс, де він його ховав?
Ну, не мені ж тобі розказують, Юр. <laughs> Де можна ніж пронести? Ти ж в футбол граєш.
в кишені. Да, в кишені.
Ні, насправді це маячня, звісно, такого не було, ми це вигадали. Ідемо далі. Перед боксерським поєдинком з Марко Хуком в Німеччині Олександра Усика запитали: «How do you feel?» Олександр відповів: «I'm feel, I'm very feel». Згодом з цією фразою зробили трек.
<laughs> Що, серйозно?
Да, це легендарний факт і легендарний трек.
Це було ще до того, як він почав вивчати англійську.
Я...
А він вивчає, він вивчає англійську?
А він вивчає?
Я сподіваюся, що так. Але круто, що Олександр до цього з іронією поставився. Про футбол. Питання: арбітру з Португалії невідомий надсилав листи з погрозами страти з вимогою припинити кар'єру. Але згодом з'ясувалося, що це писала його дружина, бо він рідко буває вдома.
Та ти що?
Боже, яка хитра жінка.
На що жінки тільки не підуть?
Що, правда це?
Я, я, я просто знаю жінок.
О, ну добре, тоді я скажу
О,
Одружених.
ось так.
ти кажеш маячня?
Маячня, я теж знаю жінок.
Лен.
<laughs> Як з якої сторони?
Е- але, напевно, не португальських жінок, бо це правда. Чиста правда, хлопці, е, хлопці без помилок майже йдуть. Е, так, у, у Білгород-Дністровському ворони обгадили вицвівший плакат з Ломаченком.
Боже, яка винахідлива жінка.
До того ж пляма утворилася у формі хреста.
Навіть якщо це неправда, я просто хочу, щоб це було правдою.
Я думаю, що...
Ворони, почуйте нас.
<laughs> От, от так от можна.
Це біло ці. То, а ворони чи голуб?
А ти, ти, ти ребром поставив, да?
Я навіть здогадуюсь, що цих ворон міг нагнати туди.
У нас виготовляють ворон?
Ну, насправді, Володимир і Олена праві. На жаль, це поки що неправда. Або не зафіксована правда. Такого не було зафіксовано. Йдемо далі. На Миколаївщині під час турніру з греблі дискваліфікували спортсмена за те, що він був в надто відвертих плавках.
Може, плавки не відверті, а...
Може, когось комплекси?
Тобі.
Може, хтось заздрить.
А що такий накачаний прийшов?
Ні, я думаю, що ні.
Ні, маячня.
Е, всі ви праві. Приходьте в будь-яких плавках на змагання з греблі.
З вирізом, кружевні.
Головне... Гри... Е... Головне – гребіть. Під час матчу двох шотландських команд туман був настільки густий, що футболістам доводилося буквально шукати м'яч партнерів та суперників. Ніхто не помітив, як воротар однієї з команд пішов додому.
Я десь цю історію чув просто, мені здається, що це було.
В одязі, надіюсь.
В відвертих плавках він був. Е, до речі, знаєте, така ситуація, що ви усі праві, бо частина тут правда, частина ні.
Він не пішов додому?
Воротар не пішов додому, він...
Він просто не міг знайти дорогу після такого туману.
Ні, він, він, він пішов...
Вийти з стадіону.
Він пішов до бару, це Шотландія. <laughs> Ні, насправді все це правда, окрім останнього, що воротар пішов. Так і було, такий сильний туман. Оплески, будь ласка. Окремих оплесків я хочу на адресу Володимира Гери, бо він, мені здається, жодного разу не помилився, ідеально майже один раз помилився.
То один дисертацію людина написала.
Од...
Дисертацію.
Дисертацію.
Він ці всі питання вже <laughs> давно вивчив, поки ти готувався.
А Остапчук був би незадоволений, один з десяти, але супер, дякую за вашу інтуїцію.
А ти молодець, отже ж згадав.